Слава Україні! Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. В цей день сто п'ятдесят чотири роки тому збувся частково заповіт Тараса Шевченка. Його прах перенесли в Україну і поховали в Каневі. А я не розумію, чого, шановні депутати, яких так мало сидять, замість того, щоб вшанувати батька Тараса і встати. От що пише очевидець цих подій Григорій Честахівський. Винесли гроб, поклали на козацький віз, накрили червоною китайкою. Замість волів впрягся люд хрещений і повезли діти свого батька, що повернувся з далекого краю до свого дома. Починаючи з першого грудня дві тисячі тринадцятого року, український народ почав уже повністю виконувати заповіт батька Тараса, коли повстав проти московського царя, коли вражою злою кров'ю наші герої на Сході окроплюють нашу святу українську землю. Але про що мріяв батько Тарас? І буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. І в кожної української сім'ї буде свій садок вишневий коло хати, коли в людей старшого віку буде нормальна пенсія, коли в молоді буде робота і зарплата, коли кожна людина матиме впевненість в завтрашньому дні. А що ми маємо сьогодні? Те, що писав батько Тарас, що ми всі наче кріпаки, що у нас сьогодні про багатьох депутатів, які зараз повтікали особливо. Уявіть, до речі, якби лікарі, вчителі, пожежники так працювали, як працюють депутати Верховної Ради, може, чоловік тридцять п'ять на роботі, менше навіть десятої частини зараз. І ні одна ж падлюка, якої нема, від зарплати не відмовиться, розумієте? Який сором! Так от, про тих депутатів, які приходять в Верховну Раду, тільки коли їм треба, тільки своїх бізнесових чи меркантильних інших інтересів, і про виборців, які голосують за гречку за таких депутатів на округах, батько Тарас писав: «О, люди, люди, за шмат гнилої ковбаси у вас хоч матір попроси, то отдасте». У нас вся біда в тому, що багато людей, і депутатів Верховної Ради в тому числі, готові продавати рідну матір за шматок гнилої ковбаси, готові продавати вітчизну. Я хотів би, шановні глядачі, слухачі, щоб ви розповісти вам... Дайте десять секунд завершити. Я позавчора на власні очі бачив, як депутатів Верховної Ради в кабінеті Гройсмана переконують голосувати за певні законопроекти і підкуповують ковбасою в прямому значенні слова. То скажіть мені, будь ласка, чи має майбутнє така країна, де депутати, де депутатів можна підкупити?
Дякую.
Включіть мікрофон.
Депутатів, яких нам, серед тих депутатів, яких намагалися підкупити за ковбасу, був Олег Ляшко, і він відмовився. І тут і для всієї нашої команди Радикальної партії є речі, які дорожчі, ніж ковбаса, ніж гроші. Це вітчизна, це свобода і це майбутнє українського народу. Дякую, слава Україні!